Усім завмерти! Вас оточено!
Е?
Усе почалося кілька годин тому, коли я знайшов мертве тіло Лео, слід людини та записку. Народ, у нас проблеми.
Ще пак. Хтось надкусив мою канапку двічі.
Я говорю про цей слід посеред нашої вітальні.
А ще хтось убив Лео.
Можна тепер я скажу прощальні слова?
Вона не мертва, лише застигла.
Її налякав хтось, хто залишив ці сліди.
Тихо! Хм, болото із Елайджвуду. Сліди вчорашні. Хтось був тут, поки ми робили свої справи у лісі.
Елайджвуду? Та це знову Морфей наслідив.
Я майстер своєї справи. Я вмію розрізняти смак та запах боліт з різних куточків нашого міста, та навіть за його межами.
Відколи це? У тебе параноя.
Параноя? Чоловік з ростом метр сімдесят увійшов у ці двері, тримаючи у руках олівець, папір та клейку стрічку.
Що за безглуздя?
Безглуздя? А як же це?
М.
Що тут пише?
М. Якщо Джем не з'їсть Клауса сьогодні до опівдня, то настане кінець світу. Хм.
Надто мало значків для такого пророцтва.
Е?
Тут пише, що Джем дурник.
І мені, дайте мені прочитати. Тут пише, що Морфей найрозумніший.
Треба розбудити Лео, вона точно знає. Лео, хто це зробив з тобою?
Новий білий аркуш. Новий білий аркуш.
Що?
Там записка.
І що з запискою? Кажи, хутчіш!
На ній написано. На ній написано. На ній. Б.
Здається, про допомогу Лео можна забути. Оскаре, ти ж казав, що ти вмієш читати і що ти мозок нашої команди. Вперед!
О, ну, е, я погано бачу.
Тоді чому ти знову без окулярів?
У них я схожий на діда.
Крило накриває кіготь.
Та ні, кіготь дірявить крило.
І вже за п'ять хвилин я розшифрував людський алфавіт та прочитав записку завдяки моїй геніальності.
Не бреши, це не ти прочитав, а Герберт.
Який Герберт?
Не перебивай старших.
Ти міг би так казати, якби носив окуляри.
Я розповім. Це був похмурий дощовий вечір. Ми накинули на себе плаща пані Ен і пішли слідами багна, де вже стояли на порозі того нелюда.
Але якби був дощ, то усі сліди змило б.
А, е, ну, гаразд, був сонячний день. Ми хотіли тільки спитати про записку, а він зціпив зубами ніж та схопився за сокиру.
Я певна, що це була не сокира в його руках, але я точно пам'ятаю, що він хотів нас напоїти.
Ви все вигадуєте, бісові діти! Ось як все було.
А? Пані Ен?
Герберте?
Пані Ен!
Герберте!
Ні-ні, Пурпур. Це не було так романтично. Мій голос звучав без оцих всіх ноток. І взагалі, досить перебивати старших. Ми зайшли, як непрохані гості, нахабно вломившись в його квартиру. А він чомусь люб'язно запросив нас пити чай і, і запалив свічки.
А? Мм, пані Ен.
Ні, там була сокира.
А?
Клаус, не вигадуй.
Ні, я точно пам'ятаю, це була морква.
О. М?
Він їв моркву.
Якби він їв моркву, то розгледів би, що перед ним тварини сидять.
Тоді це була сосиска.
Га? Ха!
То що ж було далі?
Далі я запитав, чи може він прочитати записку.
Я знаю.
Що?
Я знаю.
То скажіть, якщо знаєте.
Я знаю.
Юначе, ви хизуєтеся, бо можете це прочитати, а я старенька не бачу і не можу.
Ні-ні-ні, тут пише, я знаю.
Вшиваймось, він нас викриє.
Пані Ен, що з вами?
Е, та щось живіт бурчить. Може, це ваш чай?
Ви праві, може, і не слід було давати вам чай. Він піднімає тиск. Пані Ен? Пані Ен! Не кажіть, що ви подолали такий довгий шлях, тільки щоб я прочитав цю записку. Можете нічого не казати. Мовчання каже більше, ніж слова.
Герберте, що ви знаєте?
Про що це ви?
Зізнавайтесь!
В чому зізнаватись?
В тому, що ви знаєте.
Гаразд, я більше не можу себе стримувати.
А це ти написав цю записку?
Що? Е, ні.
Не бреши! Більше нікого не було в нашій квартирі, а там є твої сліди. І записку міг залишити лише ти. Навіщо ти це написав? Навіщо ти нас шантажуєш?
Пані Ен, ні, ні, будь ласка. Я не знаю, про що ви говорите. Це не я. Єдине, що я знаю, це те...
Кажи!
Не тисніть на мене, будь ласка, мені не просто це сказати.
Це все припиниться, як тільки ти зізнаєшся.
Але я не хочу, щоб це припинялось.
Я не заспокоюся, поки не... А?
Єдине, що я знаю, це те, що ви мені не байдужі.
Він намагається нас захопити та зробити перекидання через плече. Розділяймось!
А? А?
А? О? А? А? Ні!
А мені сподобався Герберт. Такий букет запахів, цілується гарно і чай робить. Я так його і не спробував.
Е, Морфею, опануй себе. Що це за дурна собача звичка їсти усе підряд? Фу!
А ми прийдемо до нього ще раз на чай.
Ні, Морфею, ми намагаємося дізнатися, хто написав записку.
Але Герберт пахне самотністю та дітьми, а той, хто написав записку, пахне прекрасною жінкою.
Тож Морфей привів нас до цього чоловіка. Залишається лише одна загадка. Де та прекрасна жінка?
О, невже це сталося? Ти побачив мені не нишпорку, а жінку.
То це все ти? Для чого ти це все написала? Хто ти?
Я це вголос сказала? Як непрофесійно. Це не має значення. Досить заговорювати мені зуби.
Ой.
Два, три, чотири. А де винахідниця? А!
Кажи всю правду.
Пані Ен!
Коли ми вже навчимося закривати кляті двері?
Пані Ен, пробачте мене! І я вас пробачаю! Ми зможемо бути разом! Ми зможемо йти проти суспільства і довести, що вік не має значення. Те, що ви розвалились, таке трапляється, і я вас не виню. Пані Ен, вийдіть до мене!
М? Я не можу. Ми не одягнені. Ти нам заважаєш.
Скільки вас там? Розлучник інтелектуал? Але він виглядає таким в'ялим. І чому він зв'язаний?
Е...
М, дівчата люблять хлопців з гумором.
Е, він просто так жартує. Він дуже веселий хлопець. Не те, що ти. Чай – це добре, але тобі краще піти.
Ге?
Зараз.
Ви б і мене могли зв'язати, якби хотіли. Хочу проінформувати, що я носив вам листи, хоч ви й не оплатили послугу листоноші.
Іди!
Я піду, і ти пошкодуєш про це! Тож, прекрасна жінко, розказуй усе, що знаєш.
Я маю ім'я Матильда, і я нічого не розкажу. Це непрофесійно.
Нам і не треба. Ось правда, яку я зібрав завдяки всесильній дедукції. Вони із відділу контролю за тваринами. Шукають нас вже давно. Вчора вони прийшли сюди, вкусили два рази сендвіч Джема, потім залишили записку зі словами «Я знаю» та приклеїли до наших дверей.
Це повна маячня. І це ваш лідер. Як він сміє оскверняти славетну дедукцію? Та ще й називає себе детективом. Усе було зовсім не так. Усе почалося з того, що померла ваша власниця. Тоді нас попросили приглядіти за вами. Ми були у вас на хвості з самого початку. Ми бачили, як спіймали Джема, вже думали, що справу владнано і ви розбіжетесь. Ми мали триматись на відстані, мали бути тінню. Тож вилізли на дах, щоб краще стежити, але тут нам трапився ваш півень.
І мій бовдур, як завжди, побіг хапати курча. Я спершу намагалася їх розборонити, але зрозуміла, що якщо здатись, то він швидше піде.
Гей, то це були ви? А я думав, що боровся із внутрішніми демонами, щоби стати впевненішим у собі.
М? Пізніше ми прийшли в Котархем. Ви наробили там проблем. А я сподівалась, що на цьому наша робота закінчена. Ми купили стереотипну детективну газету із прорізаними очними отворами для стеження. Цього бовдура потягнуло у вашу квартиру. Він збирав краплі вишневого соку з землі. От дідько, а домашню їжу їсти не хотів. З вашої квартири вийшов листоноша. Він жував, за ним тягнувся слід багна. Тож ми були обережними, але мій телепень першим ділом пішов до хліба. Йому було байдуже, що листоноша щойно надкусив його. Поки я оглядалась, цей йолоп розгадував кросворди у тій газеті. Він знайшов відповідь і з тієї радості написав фразу «Я знаю», яку наклеїв на ваших дверях. Я спробувала забрати записку, але почула шум на сходах. То були ви. Ви спускалися на морозилиці вниз по схилу. Ми побігли за вами.
Ми знайшли тіло.
У когось будуть проблеми.
У нас будуть, у нас, Морфею!
Ваше щастя, що цей телепень знайшов не могилу пані Ен, а схованого Морфеєвого голуба. Його не можна залишати без нагляду. Але я була така зла на нього, що вирішила трохи побути на самоті. Пізніше ви спіймали цього довбня, і я мала його повернути.
Ми спіймали його завдяки моєму хитрому плану.
Теж мені досягнення, йому палець покажи, і він за вами побіжить.
Хм.
Але для чого тобі возитися з цією людиною? Він тобі тільки заважає.
Для того, що і вам переодягатися в пані Ен. Це людський світ, і люди тут мають більше прав і свобод.
То для чого тобі це все? Для чого було за нами слідкувати? Ми ж фактично твої колеги по нещастю, і у нас так багато спільного.
От, власне, це і є причиною нашого слідкування. Ми мали переконатися, що ви безпечні і не несете загрози. І я переконалась, що ви просто ходяча катастрофа. І тепер я донесу це нашому роботодавцеві.
Ти розкриєш нашу таємницю?
Це моя робота.
Але подумай про Морфея. Якщо про нас дізнаються і ми більше не зможемо переодягатися в стару, то нас розтягнуть по притулках. Такої долі ти хочеш для того, хто вважає тебе прекрасною жінкою.
Робота для мене перш за все. Ні, Матильдо, опануй себе, це непрофесійно.
У притулку так холодно і тісно. Я знаю, про що я кажу.
Хм.
Твій коханий там буде мерзнути. Я вже мовчу про співкамерників. Вони справжні покидьки, вони його просто жруть.
Я довго до цього йшла. Ви й не уявляєте, як тяжко жінці ще й з короткими ногами кудись прийти. Е, тобто добитись хоча б чогось.
Я не хочу, щоб мене зжерли.
А, гаразд. Ловіть ворону, не можна, щоб вона до нього потрапила. Так, вони цілком безпечні та не становлять загрози для нас. Немає сенсу за ними далі спостерігати.
Добре, ви зробили свою роботу. Можете йти.
Ловіть ворону, не можна, щоб вона до нього потрапила.
Тепер ще більше листів навіки залишаться тут. Лист із знижками, лист про приїзд родичів, конверт із пенсією. Тож, жінкам подобаються веселі хлопці, а я дуже веселий. <laughs>
Поставила вподобайку, прокоментувала та поширила. А все решта може почекати.
Знову на коні, знову на коні, знову на коні, знову на коні, Морфей на коні, на коні.